Якщо ви шукаєте пристрій потужністю понад 1200 Вт з золотим сертифікатом, модульними кабелями та підтримкою свіженького PCIe 5.0, тоді CHIEFTEC POLARIS 3.0 1250 Вт просто не може лишитися непоміченим. Адже це один із найдоступніших блоків живлення на нашому ринку, який відповідає одразу всім перерахованим вимогам. Ви дивитеся оглядовий канал GECID.com, підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео. До речі, ми вже тестували 1050 ватну версію цієї моделі, у якій нам сподобалося використання вхідних японських конденсаторів великої ємності та вентилятора з гідродинамічним підшипником, який забезпечив низький рівень шуму на всьому діапазоні навантажень. А що з цього справедливо для 1250 ватного варіанту? Відповідь на це питання ми постараємося знайти. Коробка була створена одразу для трьох представників лінійки CHIEFTEC POLARIS 3.0 потужністю 850, 1050 і 1250 Вт. Нагадаємо, раніше в асортименті CHIEFTEC POLARIS були лише два молодших, а тепер і потужніша версія. Крім вказівки ключових переваг, тут також міститься перелік вихідних показників і наявних роз'ємів. Всередині ж знайшлися модульні кабелі та кабель живлення, чохол для їх зберігання, а також кріпильні гвинти і посібник користувача. Ззовні CHIEFTEC POLARIS 3.0 1250 Вт дуже схожий на молодші моделі і рішення попереднього покоління без приставки 3.0. Так, корпус має звичні для таких потужних рішень габарити 160 на 150 на 86 мм, а 135 мм вентилятор прикритий решіткою типу гриль із золотистим логотипом виробника. Вага пристрою чимала, понад 3 кг, що й не дивно. Тил також обійшовся без сюрпризів. Крім роз'єму живлення, кнопки увімкнення та стільникових отворів, тут також розташувалася наклейка з нагадуванням про підтримку широкого діапазону вхідних напруг від 100 до 240 вольт. Протилежна ж панель містить на собі етикетку з вказівкою лінійки, з орієнтації якої робимо висновок. Блок живлення явно розрахований на встановлення вентилятором донизу. На найбільшій за площею панелі згадується чимала потужність блока живлення, яка повністю доступна по лінії плюс 12 вольт. Менші канали також не обділені. З плюс 3,3 і плюс 5 вольт можна зняти в цілому 120 Вт або максимум по 22 ампери з кожного. Що ж до кабелів, то всі вони представлені повністю модульними шлейфами гідного калібру 16 AWG для живлення процесора і відеокарт та 18 AWG для під'єднання менш вимогливих пристроїв.
Набір кабелів тут повністю ідентичний кіловатнику. Основні конектори живлення – це 20 плюс 4 контактний ATX та 2 4 плюс 4 контактні ATX 12V. Для живлення відеокарт передбачений один 12 VHPWR потужністю 600 Вт та 4 PCIe у 6 плюс 2 контактному виконанні. А під'єднати жорсткі диски та іншу периферію допоможуть аж 12 SATA та 4 PATA на 4 окремих кабелях. В цілому така кількість роз'ємів вражає, та й довжини проводів буде цілком достатньо для їх прихованого укладання. Правильно під'єднати кабелі до корпусу БЖ допоможуть відповідні написи поруч із роз'ємами. Як бачимо, зовнішність пристрою майже не змінилася з часів попереднього покоління CHIEFTEC POLARIS. Що ж, пошукаємо 10 відмінностей усередині. Мабуть, їх також буде не так багато. Нас одразу ж зустрічає аналогічний 135-мм вентилятор Globe Fan на основі надійного гідродинамічного підшипника. Живлення на нього подається через звичний двохконтактний конектор, а енергоспоживання даного елемента знаходиться в межах 5,4 Вт. Найгарячіші компоненти охолоджуються трьома радіаторами. Найбільший містить на собі діодну збірку, силові елементи вузла APFC та ключі первинного кола. В свою чергу пара компактніших гребенів відводять тепло від складових синхронного випрямляча. Тепер про деталі. Двокаскадний вхідний фільтр містить в собі всі необхідні елементи, включаючи варистор для обмеження стрибків напруги. Ближче до радіатора також розпаяний терморезистор з реле для обмеження пускових струмів. Діодний міст нам роздивитися не вдалося. Як і личить пристроям з широким діапазоном вхідних напруг, він закріплений на радіаторі. Великий дросель APFC розташувався поруч з одразу ж двома вхідними конденсаторами Rubicon. Як і в інших рішеннях CHIEFTEC POLARIS, це високотемпературні елементи японського походження. Тішить їхня загальна ємність на рівні 1640 мікрофарад, тобто 2 по 820, що є дуже хорошим показником. Пара X-конденсаторів біля радіатора первинного кола характерні для високоефективної напівмостової топології, частої гості усередині золотих рішень. А наявність великого дроселя поруч вказує на застосування резонансного LLC-перетворювача. В свою чергу дочірня плата біля головного трансформатора містить на собі контролер головного перетворювача Champion CM6901X. Пара блискучих радіаторів, розташованих ближче до вузла фільтрації, охолоджує ключі синхронного перетворювача, які розпаяні на звороті основної PCB. Тут же можна побачити ряд надійних твердотільних конденсаторів впереміжку з електролітами від тайванської Teapo. Трохи далі знаходиться ще одна вертикальна плата, уже зі складовими DC-DC перетворювачів, в тому числі й двоканальним ШІМ-контролером APW7159C.
Ряд твердотільних конденсаторів можна побачити і на платі з вихідними роз'ємами. Єдине але, деякі напруги сюди підводяться за допомогою проводів, що є не найкращим варіантом. Ну а на завершення відзначимо реалізацію у блоці живлення найповнішого набору захистів. А тепер час тестів. Згідно з нормами стандарту ATX 12V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. На всіх трьох каналах ми отримали відхилення напруг від мінус 2 до плюс 3%, які й близько не підходять до межі плюс-мінус 5%. Пульсації також не викликають зауважень, вони не перевищують 50 мВ на молодших лініях і 75 на каналі плюс 12 вольт. Те ж саме стосується й чергової лінії живлення. Залежно від навантаження, напруга на ній змінюється в допустимих межах від 5,11 до 5 вольт або від 2,2% до 0. Модуль APFC блока живлення також не підвів. При споживанні потужності в 200 Вт коефіцієнт PFC досягнув 0,9. Максимальне ж значення дорівнює 0,99. Щодо ККД, то він досягає пікового значення 92,3%. З відповідністю 80 Plus Gold ніяких проблем. При навантаженні 20, 50 і 100% від номінальної потужності ефективність блока живлення перевищувала необхідні 90, 92 і 89% відповідно. Як і у молодшому рішенні, до 240 Вт вертушка CHIEFTEC POLARIS 3.0 1250 Вт не обертається. Далі до значення 600 Вт вентилятор дуже тихо крутиться при 730-740 обертах на хвилину. При досягненні 8 сотень Вт його швидкість ще трішки зростає, до все ще тихих 1130 обертів. Нарешті діапазону пропелер обертається вже помітно швидше, до 1500 обертів на хвилину. При цьому рівень шуму залишається на комфортному рівні, нижче середнього. Для порівняння, при номінальному навантаженні 1050 ватник працював лише трішки тихше, зі швидкістю 1400 обертів. Сильною стороною рішень CHIEFTEC POLARIS є низьке нагрівання внутрішніх компонентів, причому це стосується навіть потужного 1250 ватного пристрою. Після 20-хвилинного тестування блока живлення під навантаженням у 1150 Вт головний трансформатор прогрівся всього лише до 82 градусів, що є дуже хорошим показником. З рештою вузлів і компонентів також все у повному порядку.
До речі, після вимикання ПК або переходу його у режим сну, вентилятор ще 30 секунд обертається при мінімальній частоті 730 обертів на хвилину, щоб якнайшвидше охолодити внутрішні складові блока живлення. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний 16-потоковий процесор, а також дует відеокарт GeForce RTX 3090 та GeForce RTX 3090 Ti з TDP понад 350 і 450 Вт відповідно. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Ну що ж, навіть дві дуже потужні відеокарти не змусили вихідні напруги CHIEFTEC POLARIS 3.0 1250 Вт вийти за межі дозволеного. Так, маємо мінімум плюс 0,9% по лінії плюс 3,3 вольта та максимум плюс 4% по плюс 5 вольтах. Усе в межах 5% норми. Канал плюс 12 вольт і зовсім залишався еталоном непохитності. Так, відхилення його показників лежало у межах від 1,3 до 2,1%, а зміна навантаження на 938 Вт відобразилася всього лиш просіданням на 0,8%. Звісно ж, в першу чергу оновлення лінійки CHIEFTEC POLARIS 3.0 привнесло додатковий 600 ваттний конектор PCIe 5.0 для живлення високопродуктивних відеокарт NVIDIA. Втім, у ній також з'явилося рішення дуже великої потужності CHIEFTEC POLARIS 3.0 1250 Вт. При цьому даний блок живлення отримав аналогічний набір кабелів, що й 1050 ваттний варіант. В іншому ж пристрій нагадує моделі CHIEFTEC POLARIS без приставки 3.0. Так, високоефективна напівмостова схема гарантує ККД рівня 80 Plus Gold. DC-DC перетворювачі мінімізують відхилення напруг та допомагають уникнути їх просідання нижче номіналу. Гідродинамічний підшипник в основі вентилятора та вхідні японські конденсатори високої ємності покликані збільшити ресурс пристрою, чому допомагає також ефективна робота системи охолодження. Причому навіть при номінальному навантаженні шум від вентилятора залишається комфортним, а на більшій частині діапазону він працює дуже тихо. Так, певна економія була досягнута за рахунок використання ряду тайванських конденсаторів у вторинному колі. Проте в цілому CHIEFTEC POLARIS 3.0 1250 Вт вийшов гідним пристроєм з точки зору ціни, яка становить близько 7500 гривень, і його можливостей. А щоб ви заживили джерелом такої потужності? Підтримати нас можна вподобайкою, коментарем, підпискою і поширенням відео в соціальних мережах. Дякуємо за увагу! Все буде Україна!